Попри життєві складнощі та негаразди в родинах, діти мають право на нормальне життя. І якщо через різні обставини того не роблять біологічні батьки, таких дітей під опіку бере громада. У Вінниці кожну таку дівчинку та хлопчика знають працівники служби у справах дітей і всіляко сприяють їхньому щасливому дитинству. Сьогодні в прямому ефірі поговоримо із начальницею служби у справах дітей Вінницької міськради Людмилою Шафранською. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня.
Які сімейні форми виховання зараз є у громаді, в яких виховуються такі дітки?
Зазвичай державою передбачено як постійні, так і тимчасові форми перебування дітей у сім'ях. Суспільство, держава передбачають форми такі сімейного виховання, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Крім того, діти можуть знаходитись, діти статусні, діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти можуть перебувати у сім'ях під опікою опікунів своїх або піклувальників. Це зазвичай родичі або близькі цих дітей. Але є й більш нові форми сімейного виховання, наприклад, патронатні сім'ї, які не так давно, лише 2 роки, функціонують у нас на території Вінницької міської територіальної громади.
Говорячи про патронатні сім'ї, особливості їх.
Особливість патронатної сім'ї це в тому полягає, що це саме тимчасова форма перебування дітей. Якщо діти потрапляють у прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу під опіку, піклування, то дитина там перебуває до своїх 18 років, а може й до 23. То до патронатної сім'ї дитина потрапляє не дитина, яка має статус позбавленої батьківського піклування, а дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах.
Що це за обставини більш детальніше? От чому дитину переводять у таку родину?
Можуть бути різні обставини. З якихось обставин батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Може бути, що дитина, наприклад, бродяжить, залишає самовільно своє місце проживання, або ж дитина потерпіла від домашнього насильства в своїй же сім'ї. Можуть бути також обставини, коли, наприклад, благополучна сім'я, але мама одна виховує дитину, і є необхідність лікування, термінового стаціонарного лікування, і потрібно дитину визначити її місце перебування на період цього лікування. Тоді дитина, звичайно ж, може бути влаштована в термін до 3 місяців у патронатну родину для того, щоб пройти реабілітацію, для того, щоб в неї були комфортні умови, для того, щоб дитина не отримувала стресу, опиняючись в закладі інституційного догляду. Тобто це можуть бути і будинки дитини, або ж центри соціально-психологічної реабілітації, тобто дитина більш м'яко, більш комфортно перебуває в цей період в сім'ї.
Лише 3 місяці, чи може бути подовжений цей термін?
Якщо є якісь особливі умови і, наприклад, виникають у органу опіки та піклування необхідність, коли бачать, що батьки не виходять зі стану складних життєвих обставинах, є необхідність звертатись до суду про позбавлення таких батьків батьківських прав, або ж відібрання у батьків без позбавлення батьківських прав, тоді виникає необхідність продовження терміну. І саме відповідно до договору, який заключає наша громада з патронатним вихователем, період перебування дитини в цій сім'ї може продовжуватись до 6 місяців, але не більше.
Як стати патронатною родиною?
Для того, щоб стати патронатною родиною, потрібно в першу чергу прийняти рішення для себе особисто. Чи готовий я не просто дати прихисток своїй сім'ї дитині, не просто забезпечити її всім необхідним на певний якийсь період, а змогти після того, як закінчиться цей період, і дитина або вийде зі складних життєвих обставин, їй потрібно буде повернутися в біологічну сім'ю, або ж дитина перейде в іншу форму сімейного виховання, це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу, змогти відпустити цю дитину. Через те ці кроки будуть довгими, ці кроки будуть важкими для обох сторін, адже не просто прийняти і прихистити цю дитину, полюбити, прикипіти душею до неї, а потім ще змогти її відпустити. Обов'язковим чином патронатні вихователі проходять навчання. І це навчання трошки різниця з іншими формами сімейного виховання в зв'язку з тим, що це тимчасова форма. Після того, як особи пройшли таке навчання, вони стають на облік службі у справах дітей, громада заключає з ними договір про те, що створюється така патронатна сім'я, і за необхідності, коли виникає в громади така необхідність влаштувати якусь дитину, одну або більше, тоді заключається дитина поміщається до даної патронатної сім'ї і заключається повторно договір вже про влаштування.
Ці родини ви підтримуєте як міська рада і чи слідкуєте за тим, як там діти перебувають?
Під час заключення договору з патронатним вихователем, під час заключення договору про влаштування дитини в сім'ю, обов'язковим чином беруть участь всі дотичні структури до охорони дитинства. Це і охорона здоров'я, це і освіта, це і департамент соціальної політики, центр соціальних служб, служба у справах дітей. Обов'язковим чином надають всю необхідну допомогу. Чому? Тому що випадки бувають різні. Випадки бувають ті, які не передбачені навіть чинним законодавством в певних аспектах, але ми повинні наших дітей захистити, дати всі можливості для реабілітації цих дітей саме в патронатній сім'ї. Допомагають всі структурні підрозділи, в тому числі допомагає і держава. А держава допомагає коштами.
Кошти виплачуються як заробітна плата для патронатного вихователя, так і кошти виплачуються на кожну дитину, яка влаштовується в патронатну сім'ю. Адже може бути влаштовані не одна дитина, а в сім'ї може бути дітей і двоє, і троє, і навіть більше. Всі діти однієї родини одночасно влаштовані в дану патронатну сім'ю.
Можуть бути влаштовані. Яка зараз ситуація з усиновленням дітей?
Справа в тому, що війна наклала і свій відбиток на усиновлення. Зокрема, під час військових дій можуть відбуватися лише усиновлення громадянами України. Усиновлення громадянами інших держав на період воєнного стану призупиняється на території нашої держави. Через те усиновлюють лише наші громадяни. На жаль, вони хочуть більш маленьких дітей, більш здорових дітей, а діти бувають різні. Діти набувають статусу і дорослі діти, і діти великими сімейними групами, двоє, троє і п'ятеро дітей. Інколи у нас були випадки, коли цих дітей було семеро. А влаштування до сімейних форм вони, звичайно ж, потребують.
Власне, тоді підключаються інші форми влаштування, так? Якщо...
Якщо дитина має статус дитини, позбавленої батьківського піклування, тоді ця дитина влаштовується після патронатної сім'ї у сім'ї прийомних батьків, батьків-вихователів або ж під опіку піклування близьких родичів.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
І вам дякую за те, що запросили.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальницею служби у справах дітей Вінницької міськради Людмилою Шафранською.